Ну, от я, наприклад, гли, ну, вважаю, повністю мене важко буде переубідити, що я вважаю, що Трамп помиляється. Він помиляється стратегічно. Трамп помиляється чому? Тому що він вважає, що з Путіним можна домовитися, що Путін людина. А якщо стоять, то есть він парадигмально помилився, стратегічно, да? То есть треба знати, що Путін нелюдь, а і керує він країною, яку от Рейган колись охарактеризував дуже класно, теж республіканець. Як Трамп до Рейгана не дотягує, там, ну, не знаю, як небо і земля. Так от Рейган цю країну, е, він говорив це про С С С Р, але мав на увазі Російську імперію, назвав імперією зла. Оце зло, і з злом домовлятися можна там, типа, ну, домовлятися як суб'єкт з суб'єктом, як два хороших господина, которые там, типа, сейчас ударять по рукам, так Путін же ж порушить ці домовленості, як тільки зможе, як тільки буде готовий, як тільки зрозуміє, що можна, що десь там. То есть. І тому домовлятися з Путіним апріорі не можна. І це помилка, і цю помилку робить Трамп. Ну, а хтось же скаже, що Трамп же ж це ж не Володимир Олександрович, і це тим більше не оці пігалі, це які там, блін, бігали по Верховній Раді, я маю право на помилку. Ну, виходить, що там маємо чи не маємо, помиляються усі. Мало того, я там е, е, теж, наприклад, там помиляюся, да, е, хоча там моя завжди, там, мої прогнози базуються, ну, на якихось фактах, на інформації, але е, дуже на історичних знаннях і аналогіях, але дуже часто і на інтуїції, на чуйки. Да? І сьогодні чуйка зіграла, завтра ні. Там. От, і тому помиляються всі. І ми цінимо політика тільки по кількості його вдалих прогнозів, да, там, типа, чи вдалих вчинків, і десь таких, що, ну, такое собі. І можна десь щось дорікнути і Рузвельту, особливо Рузвельту, тому який був президент Другої світової війни, але і, і Уінстону там теж за дещо я би там типа попіняв. І попіняли історики йому, що і отут було не треба не так, і отут не так, і отут не так. Особливо на останній стадії війни, коли вони в Ялті, в Потсдамі дуже багато Сталіну дозволили. І це була помилка, це стратегічна помилка, і ми вихльобуємо це досі. Тобто помилявся і Черчилль. Звичайно, кожен має право на помилку. Але якщо у вас є відповідні базові знання, класна освіта ваших, і є ініціатива, є у вас е, колектив, і це е, рішення проговорюється якісь, то да, ваших помилок буде менше, ніж не помилок. Фізики-ядерщики теж. У Маска от недавно ракета зірвалась. Блін, казалось би, ну у росіян десять, ой, дев'ять з десяти зривається, у, у Маска одна з десяти. Теж бувають помилки. У самих у нобелівських лауреатів гадство помилки бувають. Але ми цінимо і Уінстона по тому, що він зробив мало помилок, а багато правильних рішень.
От, так само тут і генерала. Можливо, була помилка, я не знаю, але я би не взявся судити генерала. Судить, блін, якийсь, е, якийсь е, черпак, блін, гадство з, е, із Печерського суду буде судити генерала і визначати, там було, була тут помилка чи не помилка. А як нам оцінити помилку? А якщо помилка не в кількісних е, цих, а як от, от до речі, от о, я зустрічався з, е, ну, це не дай Бог, звісно, кожному, коли от е, офіцер, е, командир взвода, і у нього десять бійців залишається, це було в Авдіївці, і він чотирьох поранених залишає. А щоб врятувати решту шість. І відходить. Оце рішення. Він каже, я прикинув, або ми всі в десятьох загинемо, або я цих залишу, а ті, що здорові, що можуть ходити, вийдуть. Як його судить? Батьки тих, кого він залишив, скажуть судить. Мар'янка прибіжить, скаже, не то, що судить, розстрілять. А, ну, а батьки тих, хто ви, кого, кого він вивів, скажуть, а може не судить. І тут просто ми дуже часто буваємо в такій ситуації, коли ну, ну, я би не взявся судити. Я би точно не взявся судити. І такі ситуації на фронті, ну, можливо, кожного дня бувають. Так? Можливо, кожного дня командир приймає рішення, з яким йому потім самому жити. Тому що комбат послав там відділення в розвідку, а хлопці пропали. І як йому спати потім? Е, да? А може ж треба було не посилати, а послати дрон, а там погода була нельотна, а дрони не підвезли, а не підвезли чого то, що там типа е, в Умерова на, на ці гроші яйця по сімнадцять гривень купили. І хто винуватий? А цей комбат, що відправив розвідку, яка не повернулась, чи ті, що купили яйця по сімнадцять? Ну, для мене очевидно, що ті, що купили яйця. А тут командир там правильно він відправив розвідку чи неправильно? Ну, хто знає. Він відправив. От, і мало того, що в нормальній армії, навіть якщо потім скажуть, неправильно відправив, його не засудять. Він помилився. І це якраз оце те, що у військових називається імунітет від е, прийнятих рішень. Ми не судимо зараз. Війна закінчиться, потім будемо судити. А зараз можна відсторонити, перевести, понизити звання. Ну, якщо, очевидно, і зради нема, а це просто помилка. Ну, і плюс дивитися, що там, типа, щоб, ну, неефективних керівників не, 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 не посилати е, командувати. Мало того, дуже часто солдати своєю солдатською чуйкою від, від, відчувають, який, солдат, який офіцер береже їх, а який вислужується і посилає насмерть, щоб тільки отримати там медальку чи погони. Ну, от і все. От, і е, ну, війна – це наскільки складна штука, що тут мають все-таки, от, от чому вони не зроблять нормативний документ, щоб знову відновити військову прокуратуру, щоб там прокурорські, да, там, типа, можливо, якісь Е, ну, блін, я теж, я от не юрист, і навіть боюсь сказати, що там якийсь там, ну, військовий суд, щоб був якийсь, да, який, де, де ті, де судить будуть, і прокурори будуть ті, і слідчі, ті, які шарять, да, і судить будуть ті, хто шарить. Була тут помилка, був тут якийсь умисел, пожертвували людьми е, в ім'я перемоги, і тоді це правильно, да? Або от банальний кейс, е, всі дивились, хто старше сорока, фільм, е, знятий по повісті Бондарєва «Батальйони просять огня», такий в нашому дитинстві був фільм. Такий, да, там, коли два батальйони з дивізії послали на отвлекуху. Батальйони ці два погубили, зате відволікли е, ворога, а решта дивізії ура-ура наступала в бешеному темпі. Ці два батальйони погубили, це було жертва правомірна чи ні? От, і там, ну, скільки завгодно можна сперечатися, правильно було чи неправильно. Ну, для Сталіна це було абсолютно правильно. Американці, може б, такий метод не приміняли, як це пожертвувати там, типа, півтисячі людей, щоб там ще півтисячі залишились живими. Ну, такий собі сумнівне. От, американці, може, бомбу на Хіросіму кинули, чи от сюди там кинули, щоб, типа, наших жертв поменше. Я зараз утрірую, але щоб розуміли, що, що військова справа це наскільки не просто, що не Мар'янкам про це судить. І у Мар'янки не вистачає, от у мене, пишаюсь зараз собою, у мене вистачає мозгів, що там, типа, я би не судив, я би не став зараз там засуджувати, там, чи звинувачувати, чи виправдовувати, тому що треба дуже треба класно знати ситуацію, по-перше, по-друге, всі нюанси, і тоді приймати рішення. І то я б не наважився. А якась, а у Мар'яни все просто. Там нажимай, дадуть, це ж легко, воювати це ж легко, що там, блін. <laughs> І, і, а і Зеленському з Єрмаком теж воювати. То, що на глобусі стрілочки малювати, це ж, блін, дуже легко.
От стосовно нажимай та дуй. Нещодавно з'явилося відео розстрілу наших військових і пішли коментарі. Ну, по-перше, Арестович, який нагородив знову купу всілякого лайна, що вони мали б там боротися, мав би бути спротив, та ви там не маєте честі. Ну, почав оцю свою філософію свою, сидячи за кордоном, сидячи за кордоном, філософ, філософствує він, як мали е, вести себе військові в тій ситуації.
Ну, а, боягузи здались. Ну, да, да.
Його підтримала Мар'яна Безугла,
Ну, вони не...
розповідаючи про те, що треба вища міра покарання за от, от такі речі.
Так це вони сталіністи, то що Сталін тільки е, казав, що там, е, що, е, як він сказав, е, в Красной армии нет военнопленных, есть предатели, да, там типа. А я вам скажу, а в британській армії навпаки, тим Офіцерам, ну і солдатам, але е, я про офіцерів зараз, що йшла не тільки зарплата, поки вони в полоні. Ну, хто там під Дюнкерком, наприклад, потрапив в полон, да? Або е, там е, льотчик, якого збили, він спустився на парашуті, його взяли в полон, йому йшла е, не тільки зарплата, а й вислуга. Тобто він мог попасти старлеєм, умовно, в полон, а вийти з полону і одіть капітанські ці. Чому? Тому що йому вислуга йде. Оце от армія, це відношення. А у Мар'яни з Арестовичем відношення, е, як у Сталіна до ер ка ка а. Там, тобто, ну таке, ну тут уже це от називається цивілізаційний підхід. Тому що скажу я вам, що є два підходи, в тому числі до війни і відношення до воїнів. Да? І вони цивілізаційні. І от я своїм от хлопцям кажу, що я хочу, щоб за що ми воюємо, да? І русським треба пояснювати. Вони воюють за принцип, но только нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїм. О, вони за ціною не постоять. Їм пофігу, скільки їх там під Бахмутом, скільки під Новосьолкою щас ляже. Їм по барабану баби нових нарожають. Ну, це ж їхній там приписаний, ну там, Жукову, да? Це от стиль війни. І інше є, це теж міфічний, але дуже показовий фільм «Спасти рядового Райана», коли у матері двох синів уб'ють, убили, і щоб не загинув третій останній син, ви відправляють якусь штурмову групу, щоб вони десь пішли, знайшли його, там якийсь особливий загін, і щоб доставили матері, щоб матері там, типа, у нас би Жуков сказав, що шесть у матері, шесть синів убили, сьомого спасати, та хай здохне і сьомий, там нам плевать, нам пофіг, ми за ціною не постоїм, а ми постоїм. І в цьому різниця. Так от для Мар'яни і Арестовича ціна не варта, а для нас варта. Для мене ті, хто здався і потрапив в полон, тому що, ну, тому що залишили, от як, от під, як ото в Авдіївці ті четверо хлопців, вони вижили, здається. Е, і той, ну, для мене очевидно, якщо особливо поранений або безвихідь, ну, здався і здався. Таке буває. Таке буває, це війна. Хто сам не був, не був в паніці, от я був, так я знаю. Коли там якийсь панічний настрій, де ще що, там тут дуже багато, багато перво, друго, третього причин, чому так сталося. Як сталося? Давайте розберемо польот. От перебіжчик, який з окопа побіг здаватися принципово е, ворогу. Да, це, да. А хто в бою потрапив в безвихідну ситуацію або сидить десь в бліндажі і зараз або граната прилетить, або я вийду і здамся. Ну, я засуджувати не буду, тому що, ну, це ситуація така. А Мар'яна, та я підозрюю, що і Арестович в таку ситуацію не не потрапляли, але вони можуть на себе брати якісь дикі висновки.
От, е, що правильно, да? А що неправильно. Так що, а якщо це ще з вини командування, і таке ж буває, блін. Або з вини того, що, блін, що у нас зараз могли б накрити мінами, але видають зараз по п'ять мін на день. А чому по п'ять мін на день? Так то, що дев'ять із десяти мін, блін, негодні. І тому вас не можуть, ваш відхід не можуть при, під, підтримати. І це вже значить, це вже помилка не е, ротного, не комбата, не комбріга, а це отих в Офісі президента, хто такі за, закручує контракти, коли у нас дев'ять з десяти мін негодні. От хто зрадник, а не ті, хто здалися.
Мар'яна Безугла, до речі, в привітанні Володимиру Зеленському побажала, щоб той звільнив міністра оборони Умєрова.
От тут підтримую.
Ось
От, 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 блін, отут, отут ми з Мар'янкою <laughs> зійшлись прям, да. То, що Умєров теж робить е, несвітенне зараз, да? Е, що ми маємо? Оце Агенція оборонних закупівель. Е, тобто призначила незалежна наглядова рада. Е, тобто все по європейському стандарту. Ми ж в Європу йдемо, у Умєрова хочеться спитати, ми в Європу йдемо, то він відміняє це рішення, призначає е, земляка, ну то ладно, то ще десяте діло, може же ж і земляк дуже розумний, толковий, але ще ж підлеглий його рідного брата, там, ну що взагалі в ворота не лізе, що там, типа, якщо умний, давайте в якомусь іншому міністерстві він буде свій розум показувати, тому що тут, ну, дуже багато претензій, да? От, але навіть це дуже, окей, він самий кращий, ну краще взагалі не можна знайти, крім цього, я не запам'ятав ще його прізвище, але ж там по процедурі було ж обрано в грудні місяці керівника, який тепер буде розпоряджатися триста мільярдами е, гривень бюджету. А тепер, а, а вони не слухаються, кого треба взяти в подрядчики і того треба зняти. Ні, так для мене це не аргумент. І тому треба зняти. Треба Умєрова, як на мене, зняти і, ну, от подивимося, теж цікавий кейс. Але Мар'янка тут може бути для, для запутування, да? Це, знаєте, як в маніпуляції, що ну отут же ж Мар'янка права, і отут права, значить і те, що треба розстрілювати солдат за відступ, теж права? Ні. От, е, тому що це може бути, це може бути обманка, димова завіса. Вона бачить, що сколихнуло це суспільство. А принаймні розумних людей це сколихнуло. Умєров явно перевищив свої повноваження, перше, і друге, поступив неетично. Чому? Тому що він тепер, тепер у мене підозра, що вони хочуть, блін, з тих триста мільярдів щось вкрасти. У мене от явно тепер там, типа, от у мене железно, якщо Умєрова допустять туди, і вже ми робимо сміливі припущення. Наприклад, я роблю таке припущення, Так а може вони на вибори збирають? Може їм треба живий кеш, зараз їм, блін, в чемоданах откати попривозять. І на вибори цих там всяких ботів куплять, я не знаю, білборди, там що там, штабу виплачувати. У них п'ятсот чоловік в штабах працює, там типа, уявіть, по дві-три тисячі доларів, а десь начальникам відділу і більше платить, там ті, скільки ж бабулетів треба. От, понятно, надо якийсь кеш, то що ж кожен же ж не скаже, ж там, а тепер слуги народу розкошелимося. Та щас, щас скажуть, Татаров і Єрмак, ви знімайте і ви по мільйону баксів на вибор. Та щас. Щас ми там доручення Умєрову, Умєров быстро там десь там щось там підрядчиків своїх зажене, вони, блін, там...
Ну, живі гроші заходять, живі.
Конечно, конечно. От, а там, а вони там зроблять якісь міни, ну, подумаєш, там не той порох сипануть, не, не, не той сплав зроблять, там нічого там, постріляють і такими. Так, блін, дев'ять же з десяти мін потім не долетить. Ну, нічого страшного, одна ж долетить, ну, слава Богу, блін. Ну, зато кеш на вибори є. Оце я таке думаю. Можливо, хтось скаже, ну, Вітя, ти перебільшуєш. Може, і перебільшую, але у мене припущення не на голому місці. От в чому діло. Може, і перебільшую. То, що ми можемо поспоритися зараз з Близнюком. Я скажу, там откат двадцять процентів. Він, Вітя, побойся Бога, де там зараз откат двадцять процентів? тридцять! І ми жорстко будемо. А, але отут, правди, ми не знаємо, двадцять чи тридцять, а може всього десять.
До речі, центр протидії.
І там, ти видишь, это як тоже в русском фильме, а ты видишь суслика? Нет, и я нет, а он есть. Так ото я там, типа, ви бачили откат? Ні, і я не бачив, а він є. А чому? Чому ти думаєш, Вітя, що є откат? Тому що Умєров хоче ці розпорядитися цими триста мільярдами. А європейці і американці, от це ж датська формула, хочуть, щоб сиділа оця агенція оборонних закупівель і щоб вона розпоряджалась. І раз туди свої шаловливі ручки тяне Умєров, значить, я підозрюю, видишь, суслика нет, а он есть. Ото.
Тобто його не знімуть.
А тут який резонанс? Тут же ж можуть, можуть же ж поставити ну, умову, що ми або не... То що тут же ж датчани дають же ж гроші, в тому числі на ці закупівлі. Да? Там, типа, ми даємо гроші оцим, а Умєрову ми не подорожалися гроші давати. І тоді, тоді може будь-що, ну, просто Офіс президента буде змушений. Але те, що ропот підняли, і те, що, ну, це е, хай підняли, це правильно, але ж, але ж, з іншого боку, і в Трампа ж бачать, що а, таки вони навіть із закупівель крадуть, да? Тому що до цього там, тобто, увіряли, Володимир Олександрович завіряє всіх, що є тільки побутова корупція. Типа, да, підходить хтось і хоче В Л К, комісію купити, все, типа, ну така побутова корупція ж є, а відкатної нема, то що є побутова корупція, а є відкатна. Це да, дві, два різних види корупції, але Володимир Олександрович каже, відкатної нема. Ну, то що ж не бачили, ми ж передачу чемоданів з грошима, ну, чи, або ні, зараз кажуть, передають не чемодани з грошима, а чемодани з картками. Чемодан карток, дипломат карток, і там <laughs> На кожній карточці там через ФОПів обналічують там по шість мільйонів чи по п'ять, там, типу, і все.